Канікули, які проходять з користю, саме так можна сказати про християнський табір на базі студії «100 талантів». Напередодні Міжнародного дня захисту дітей на Валах відбулася екологічна арт-толока, яка, до речі, цьогоріч відбувалась вперше. Творчо підійшли до цього заходу куратори християнського табору. Вони поділили дітей, яких було 30 осіб, на дві команди, учасники яких писали на асфальті еко-меседжі. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Інший звучав так: встав вранці, вмився, привів себе в порядок і відразу ж приведи в порядок свою планету. По завершенні еко-арт-толоки станцювали разом королівський танець і поласували смаколиками.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цей екомеседж ми написали тому, що ми закликали людей, які будуть переходити через вали, щоб вони побачили цей надпис і зрозуміли, що чистота в наших бродах залежить тільки від нас самих.
Я учениця 8-9 А класу в Бродівській гімназії імені Івана Труша. Щороку ми проводимо літню практику, і цього року я обрала християнський табір. Це були неймовірні передчуття, адже кожного року я вибирала або англійське, або фізкультуру. І цього року я спробувала щось нове і не пожаліла. Цього року ми мали різновид вже третій день християнський, і цей день у нас був тематичний екології, день екології. Тобто ми прибирали на валах, створили таку міні-затишну атмосферу, в якій ми можемо почувати себе трошки комфортніше, ніж ми зазвичай є. Зараз ми поділилися на команди і поприбирали, як я вже сказала, вали. Ми мали кожен свій лозунг. Наш лозунг був міні-правилом. Встав вранці, вмився, провів себе в порядок і відразу ж прибрав свою планету. Це з Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Цього року ми його вивчали, тому не було потреби з чого вибирати. Ми одразу впізнали в дні екології цей твір і саме тому його вибрали.